Фотографуйте.
А що це за кольця?
Оце по людям. А то Кольця від гранат.
Це від гранат. Шарик це може бути від зброї.
Я заходжу в
На жаль, навіть пресу не пропускають. Іде наче як прибирання. Зварка працює. З тої сторони важка техніка, але вона десь від'їхала зараз. Ось техніку видно.
А яка буде нова, вони вже зрозуміли, що нова.
Поки що точно не зрозуміло, які дії. Але по плану має бути проїзд шлагбаумом для машин. Хоч і немає бруківки, але по периметру висять смітники. Ну і відносно, як для революції, чисто. Така собі капличка.
Такий щит. Історичний бус все ще тут. Проходить виставка фоторобіт. Користується популярністю. Стальний намет. Вже в безпосередній близькості.
Ганчірки.
А це такий гуляй-город, який ми бачили вже раніше, поки що він не використовувався другої сотні. Можна сказати, що достатньо мирно все. З однієї сторони колючий дріт, але тут колючий дріт чисто як естетичний елемент виставки.
Вони щось читали, подивіться, подивіться, кого, кого Тягнибок виставив у двісті двадцять третьому окрузі. Левченко. Один раз програв, другий раз програв. Чи, е, по тому округу балотувався Ігор Луценко. Випустили газетку.
Людям подобається. Війна війною, а торгівля торгівлею. Прямо, так би мовити, на території. Ми пройдемося до К М Д А, подивимося, що там. Йдемо на вхід, як культурні люди, розділення потоків. З однієї сторони вихід, з іншої вхід. Тут теж фотовиставка, але вона вже трошки, трошки давно була.
Заходимо. Ще канадський боєць. Що ви тут робите? Помогите, пожалуйста, чемпиона мира по карате. Ух ти. Круто, збор, збір коштів.
Збір коштів?
Збір коштів, кажу.
А, это да, это збір коштів. Это Артемка на лечение собирается.
Артем Юрійович. Ага. Хорошо, виставимо в інтернет, дякую. От біля будинку профспілок. Мені запропонувала така файна дівчина чаю. Соромиться.
Якщо ви нас у Ф С Б десь не здасте, то так.
Так что поосторожнее.
Беріть, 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 не
Барикади значно розібрані. Наші улюблені барикади на Інститутській. Піднімусь, познімаю. Встановлено якусь незрозумілу споруду. Жовтий з синім кінчиком. От ми бачимо, типу проїзд для машин розчищений. Він закінчується тим, що, тим, що ми бачимо. На барикадах нікого немає. Відкрили наче проїзд, який має бути. Хоча колючку ніхто, як то кажуть, не відміняв. Нагадаю, сьогодні шістнадцяте лютого. Але на прохідній прохідній люди все ж таки стоять. Їм більше символічно.
Ну, отак от. Отак от.
Заходьте, будь ласка, всередину.
Да, зараз. Е, фокус, фокус.
Ми ще не знаємо. Ми, так, піраміда миру, ми її назвали по-научному, це піраміда золотого січення. Має висоту одинадцять метрів.
Жителі правильно по-українськи перетину, так?
Перетину, золотого перетину.
Перетину. Щоб було не ці.
Е, висота вертикальна у нас одинадцять метрів тридцять три сантиметри, ширина п'ять метрів сорок чотири. Цими пропорціями і формою ми отримуємо енергетичний стовп, який має дію в радіусі двох кілометрів. А саме більша енергетика — це в центрі. Бачите, там де люди стоять. Для чого ми це все зробили? Зробили для того, щоб якась була гармонія між людьми. Якийсь внесок такий, без всяких там, не знаю, там вигоди всякої такої. Та як ви приходите, так і ми щось вирішили таке зробити. Построїли за ніч, построїли цю піраміду. Ну, звісно, без, не без допомоги людей, які були на Майдані, які допомагали зводити це все. І досить так тісно співпрацювали, допомагали нам.
Люди ловлять енергію. А можна тоді ще вас спитати? Ви один з будівничих, да? А можна вас спитати стосовно того, кому належить ідея побудувати?
Ідея належить одній світлій, для мене дуже близькій людині. Але втілили, от команда, от хлопці всі молоді, втілили її в реальність.
А звідки? Що за хлопці? Дуже цікаво.
Хлопці от з Франківської області, я з Черновецької області, так. Е, втілили ми її, задумали ми її тиждень назад.
Ага.
Е, по приїзду додому заготовили матеріал.
Ага.
Е, і ми вже підготували, попросили нам, підготували і визначили, який саме краще буде місячний, ну, по місячному календарю, який саме, саме кращий день для встановлення.
Ага.
Вибрали, приїхали, без всякої думки, де воно має бути, як ми маємо доїхати. Просто сіли і виїхали. І того ж дня ми приїхали, нам допомогли знайти місце, допомогли приїхати на Майдан.
Угу.
В сімнадцять нуль нуль ми почали розгрузку. За восьмій годині ранку на другий день ми вже її звели, цілу ніч працювали, звели, накрили, сьогодні її освятили.
Угу.
Угу.
Священник приходив, освятив. Ну, так.
А от ви кажете, допомогли. Це як? Ви шукали, люди давали оголошення, чи як це? Чи це щось централізоване?
Ні, ні, це було, це було все на ходу. Ми прийшли на Майдан, почали питатися, хто би це міг зробити, хто би міг провести, щоб машина проїхала через пости, хто би міг допомогти, щоб місце вибрати.
Угу.
Вибрали місце, допомогли вибрати місце, допомогли, люди прийшли, астрологи, допомогли її виставити правильно по зіркам.
Угу.
І так ми почали роботу, і от на даний час ви бачите результат.
Чудово. Тобто це цієї ночі було встановлено?
То тієї ночі.
Тієї, що була, позаминула.
На вчора, так.
Ага, дякую.
Перед святом.
Стрітення, да.
У нас ще, ще один майстер є теж, він е, великий е, шмат роботи зробив, що чоловік може майстер щось спитати.
Де?
Може пару слов. Ну, от дивіться, молодий хлопець.
Молодий хлопець.
Да.
І вже майстер. А покажіть, будь ласка, що ви будували, що це за цвяхи такі?
Це є дерев'яні цвяхи, тиблі. Це в нас те, що залишилось, ми їх даємо нашим відвідувачам як талісман, як ту річ, як частинку цієї піраміди. Завдяки їм тримається вся конструкція без жодного цвяха, оскільки метал є хорошим провідником енергії. Це була перша вимога, щоб піраміда будувалася із матеріалу, який є непровідним для енергії.
Угу.
А наступне дотримання всіх тих розмірів, формули, щоб досягти того золотого перетину.
А ви щось подібне вже будували?
Звичайно, будували такі, така піраміда чуть більше двадцятидвохметрова заввишки, розташована в Московській області в Росії. Такі піраміди є в Криму, є у Львівській області. Така піраміда перша золотого перетину була сконструйована в Росії, десь на півночі біля озера Силер, Силер, якщо не помиляю, якщо не помиляюся. Що замітили? Через два-три місяці замітили, що на півночі озонові дири почали загоюватися. Тобто, все ж таки якийсь певний позитив енергетичний вона в собі несе.
Угу.
Назвали їм її е, Піраміда миру та єдності, е, для того, щоб врегулювати цю ситуацію, е, оскільки ми вважаємо, що в даній ситуації в нашій державі має зробити якесь чудо.
Добре, а до, до вас можна, а, тим, що цікавляться, хочуть щось побудувати, кудись звертатись за консультаціями, допомогою?
Е, можна, в принципі, але я вважаю, що е, ця інформація є достатньо в інтернеті. Е, саме звідти ми черпали Знання про дану вивчали, що воно, для чого і як. Я думаю, що е, в Ютубі чи в Гуглі прописуєте «Піраміда золотого перетину» і там достатньо інформації про це. Зараз завдяки інтернету е, можна знаходити будь-які любі речі.
Тобто це...
Головне в тому, що е, ми е, дійшли до того бажаного, що люди заходять, заряджаються енергетикою, е, вони приходять і нам дякують.
Ага.
Це саме основне. Е, будемо надіятися, що ця енергія, як діє в радіусі двох кілометрів, е, кожен зарядиться цією енергією, поїде додому і частинку себе е, ці, привезе цієї енергії і передасть і так е, по всій Україні.
Дякую.
Хлопці і і сонце над нами стане, сонце
Люди харчуються абсолютно безкоштовно.
Такого не сподівалась, я думаю, вам сподобається. Називається він Ще досі захищає, нехай йому і далі гроші складає, щоб золотий паркан собі побудував і себе за ним
От наша йолка, туалети. Це до питання, куди ходять люди пісять. Біля козацького, козацької сотні. Ну що ж, вже недалеко. Вийшовши з Майдану, рухаємося через торгові ряди, які сьогодні особливо активні, оскільки неділя було віче, до К М Д А. Прорізна закрита, на прорізній все як і було. Сніг тане потихеньку, за цього трохи мокровато. Рухаємося далі. Бачимо бригаду медиків. Ходимо до Барбакана. Там начебто хлопці одного з Рівненщини шукали.
Так, чотирнадцятого лютого була ніч поезії. Е, Євгенія Чуприна, моя знайома. Ігри настільний теніс не припиняються. Нікого немає, всі пішли на фронт. Так, тепер ми наближаємось до КМДА. Купа народу й досі біля неї. Я би оцінив цю кількість десь до трьохсот людей. Що з усіма от, хто тут в радіусі п'ятдесяти метрів. Так що там, хто там зараз КМДА, хлопці? КМДА закрита. Не пропускають. Купа журналістів. Хотять щось познімати. Шевченка. Досі нормально віз. Знайома штука. Значить, факт такий, що було якесь напруження, якісь вуглі чогось. О, от смішно, в зоні поезії. Люди трохи є, не розходяться. Там якісь домовленості, незрозуміло кого, незрозуміло з ким. Але отак. Ну, в общем, КМДА і КМДА. Зараз там кухня працює. Тобто будівля повністю не звільнена. Або в день був, була там атака якихось тітушок, які залізли на шостий поверх аж нагору. Погромили бухгалтерію і втекли. Як то їм вдалося втекти, це, звісно, жесть.